14 жовтня, понеділок. Люди, яких Бог може використовувати. Коли ті, хто сповідує істину Божу, дозволять собі стати наскільки мертвими, що тільки Христос проявлятиметься в усьому, що вони роблять, тоді будуть здійснені могутні діла, тоді можуть сповнитися слова Христа. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них він учинить, бо я йду до Отця. Івана 14:12. Але ці діла неможливо звершити, доки існує хоча якась ймовірність того, що хтось припише собі заслугу. Ті, хто їх чинить, повинні мати дух, який був у Христі. Слова, що я вам говорю, говорю не від себе, а Отець, що в мені перебуває, той чинить діла ті. Коли люди дозволять Духу Христа мешкати в них і керувати ними, бажань і прагнень, щоб він був один прославлений, коли подібно до Самсона, вони можуть розтерзати лева силою, даною їм від Бога, і не скажуть про це ні батькові, ні матері, тоді Царство Боже прийде з силою. Через таких людей Бог може діяти. Виконання роботи Божої, проповідь Євангелія будь-якими засобами, дуже правильно називається роботою Господа. Про людей, які займаються євангельською роботою, кажуть, що вони залучені до Господньої роботи. Як часто ми замислюємося над тим, що це означає? Через те, що сила цього виразу так часто випадає з поля зору, значна частина роботи взагалі не є роботою Господа. Тільки сам Господь може виконувати роботу Господа. Ісус сказав про себе: «Пожива моя чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити». Івана 4:34. Але Він також сказав: «Отець, що живе в мені, Він творить діла». І знову: «Я нічого не можу робити сам від себе». Івана 5:30. Наскільки ж більше в такому разі це має бути доречно щодо нас? Припустимо, що людина береться за роботу власними силами і називає те, що вона робить, справою Господа, на що вона насправді претендує? Тільки на те, що вона представляє Бога на землі, що вона сама здатна робити те саме, що й сам Бог. Це дух папства. Це початок проявів людини гріха, яка сидить у храмі Божому, віддаючи себе за Бога.
Різниця між ним і папою римським лише в ступені. Це не означає, що кожен, хто виконує роботу своїми силами, свідомо виконує роль папи. Вони думають, що виконують роботу Господа. Так було і з папством на самому початку його існування. Людей обдурили тоді, і той самий обман діє і сьогодні. Ніхто з нас не захищений від можливості бути обдуреним настільки, що нам не потрібно різко нагадувати про цю небезпеку. Дозвольте Богові робити справи в нас, і нехай йому дістанеться слава! Нехай звеличиться Господь та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.